Мила фішка в Google, яку я знайшов. Открывайте Google. Так. Нам надо отака мова і пишете. Оце. Далі натискайте. Ждете, поки погрузитесь. І натискайте на цю кнопку. І тепер ага, котики оставляють сліди на вашому екрані. Котячі. Котячі. Тільки жалко, що якщо вийти із Гугла, то не працює. Це дуже жалко. О, час. Пока.